Шановні партнери, добрий день! Компанія Сингента є світовим лідером по виробництву насіння різного виду капустів. Тому я рад представити вам сьогодні інноваційний гібрид пекінської капусти від нашої компанії під назвою Маріо. Виробники у світі мають декілька проблем в виробництві цієї культури: бактеріози, некрози та якісне зберігання після збирання та закладки в сховище. Гібрид Маріо вирішує ці питання. Завдяки чому? Тому що він має дуже якісну, дуже потужну кореневу систему, дуже якісну судинну систему. Тому дуже легко вирощувати впродовж сезону та отримувати якісну продукцію. Якщо розглядати якісні показники цього гібриду, їх можна розподілити на два типи: зовнішній і внутрішній. Якщо подивимось на цей гібрид зовні, він має якісне зелене забарвлення покривного листа, він якісно накладує поверхневі листочки один на одне, що затягує верх качана, завдяки чому ми можемо зменшити кількість обробок проти лускокрилих шкідників. І так, Маріо, розглянемо цей продукт у розрізі. Він має дуже щільну структуру, він має маленьку кочеригу, дуже привабливу внутрішню структуру, білесеньку, ніяких некрозів. Ми бачимо по зовнішньому вигляду, що немає признаків бактеріозів. Листочки дуже щільні, закручені, і цей качан вже має вагу приблизно до 2 кілограмів. Даний гібрид відрізняється не тільки якісними показниками зовнішніми, но і внутрішніми, але ж і має дуже класні смакові якості, дуже солодкий листок, який можна їсти навіть в сирому вигляді. Отже, ми можемо сказати, що гібрид Маріо за 60-65 днів після висадки розсади при густоті 90-110 тисяч рослин на гектарі формує якісний качан з масою до 2 кг. Цей гібрид ми рекомендуємо вирощувати в осінній період для якісного довгострокового зберігання.
Щоб зберігався якісний зелений колір після доробки для поставки його на наші лавки супермаркетів.